Медитація для глибокого сну. Ляжте зручно, заплющіть очі і зробіть три глибокі та повільні вдохи і видохи. Спокійний глибокий вдих і вільний видих. Знову спокійний глибокий вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло все розслабляється, і знову глибокий вдих і спокійний видих. Побудьте у цьому стані, коли ви свідомо занурюєтеся у свій внутрішній спокій. Уявіть, як м'яке ніжне, цілюще світло огортає вас з голови до ніг. Воно наповнює кожну клітиночку вашого тіла гармонією і спокоєм. Відчуйте, як це світло проникає настільки глибоко, що розслабляються всі м'язи і ви набуваєте стану невагомості. Повторюйте подумки за мною, а можливо і вголос, наступні фрази. Мій сон відновлює мою енергосистему. Мій сон відновлює мою енергосистему. Моє тіло оновлюється. Я налаштовуюсь на самі високі та чисті вібрації зцілення. Моє тіло оновлюється. Я налаштовуюсь на самі високі та чисті вібрації зцілення. Мій сон – це портал до глибокого очищення і відновлення. Мій сон – це портал до глибокого очищення і відновлення. З кожним вдихом я впускаю в себе свіжу енергію. З кожним видихом я відпускаю все непотрібне. З кожним вдихом я впускаю в себе свіжу енергію. З кожним видихом я відпускаю все непотрібне. Мої ангели-хранителі оберігають мій сон, наповнюючи його спокоєм і божественною благодаттю. Мої ангели-хранителі оберігають мій сон, наповнюючи його спокоєм і божественною благодаттю.
Кожна клітиночка мого тіла налаштовується на досконале здоров'я і гармонію за божественним планом. Кожна клітиночка мого тіла налаштовується на досконале здоров'я і гармонію за божественним планом. Мій сон – це мій священний час оновлення, де моя душа, розум і тіло досягають абсолютного балансу. Мій сон – це мій священний час оновлення, де моя душа, розум і тіло досягають абсолютного балансу. Я засинаю із повною довірою і вдячністю за цей весь прожитий день. Я знаю, що я в безпеці під божественним покровом. Я засинаю із повною довірою і вдячністю за цей весь прожитий день. Я знаю, що я в безпеці під божественним покровом. Вже завтра я прокинуся бадьорою, сповненою сил і готовою з легкістю зустрічати мій новий чарівний день. Вже завтра я прокинуся бадьорою, сповненою сил і готовою з легкістю зустрічати мій новий чарівний день. Бажаю вам солодких снів. На добраніч.